Вітаю, вітаю вас, друзі. Доброго вечора вам. І, звісно, вечір я починаю з подяки, з подяки нашим спонсорам каналу за каву. Тим, хто спонсорує через каву, і за спонсорські пакети через YouTube, і, звісно, через Patreon. Я дякую за те, що берете участь у наших проєктах і підтримуєте наш проєкт. Фінансово, в тому числі і вподобайками, коментарями. Підписуйтесь на канал. Зараз ми подивимось, я наскільки активно. Я продовжую бути незадоволеним підпискою, якщо чесно. Пробачте, але досить просто під відео перейти на це майстер Овен Стефан. Тут ви, напевно, підписані. Майстер Овен Стефан Academy U K – це YouTube, на якому ви можете створити плейлист і працювати з ним на зцілення і гармонізацію себе, свого здоров'я, своїх фінансів, своїх стосунків, свої, свого простору навколо себе. І ви можете, звісно, отримувати допомогу від сил горніх через ті звуки, що там записані. Все виважено і збалансовано. Все налаштовано по гігагерцах на зцілення, очищення. І ви, налаштувавши собі певний плейлист, можете прослуховувати під час сну, під час дороги, тільки не за кермом. І, звісно, можете прослуховувати і під час прибирання будинку, квартири, під час приготування їжі, і їжа буде цілюща. Приймаючи ванну, відпочиваючи в спортзалі, будь-де. Так що, будь ласка, підписуйтесь. І запрошую на марафони проходити по здоров'ю, по фінансах. Готується потужний марафон на початку <clears throat> Великого посту. Стартуємо з Великим постом. Там використовуються енергії Великого посту як потужний підсилювач роботи. І, звісно, що також І ви можете проходити навчання в нашій академії, що теж є можливістю і правом змінити ваше життя і обставини вашого життя. Отже, мої друзі, я обіймаю вас серцем і дякую вам. Е, ви знаєте, нам величезне є право у нас бути щасливими, жити в мирі, злагоді, здоровим, багатим, щасливим, забезпеченим, принаймні, тобто в достатку. І багато хто відмовляється від цього шансу. Ви знаєте, і саме дивне, що коли ми себе починаємо дивно поводити після того, як ми цей шанс не використали, скажімо, прямо. У нас можуть бути, наприклад, якийсь бізнес, якому ми не приділяли достатньо уваги, і він все. От. Або навпаки, ми не делегували достатньо прав своїм співробітникам, і цей бізнес теж все. Були, наприклад, у нас дружні стосунки в родині, в сім'ї, але або ми до родини поставились недостатньо уважно, з повагою, справедливо, або родина до вас поставилась недостатньо уважно, справедливо. Друзі, куми, свати, брати, однокашники – все те саме. Недостатня повага зруйнувала ваші стосунки, і стосунки, які налаштовувались як практично ідеальні, перетворились в... Але саме цікаво, що часто люди, які, ну, я не сужу, я по своєму досвіду, які саме е, ініціювали своєю поведінкою руйнацію доброзичливих стосунків, потім поводять себе дивно, висловлюють претензії е, і, і так далі. Але ж ви знаєте, що стосунки – це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Так само, тим більше ми підійшли до стосунків в парі. Ви пам'ятаєте, що і по, здається, і по світській церемонії, і по церковній, по духовній церемонії, ну так званій духовній, релігійній, скажімо, церемонії, ви даєте клятву один одному про те, що ви будете підтримувати один одного і в добрі, і в недобрі, коли вам гарно і коли вам не гарно. Отже, ви собі би, звісно, допомагали.
Один одному підтримуючи, принаймні морально, а можливо і фізично, одне одного. Такі клятви дають друзі, ну ми про чоловіка і жінку. І ось бувають стосунки, які розвиваються плюс-мінус позитивно роками, перетворюються на болісні і або просто зникають, тому що хтось один не чув другого, і обидва втратили свій шанс на здорові стосунки. Обидва втратили свій шанс. Так само на роботу. Ви не спочатку працюєте гарно, потім, ви знаєте, звикаєте до роботи, не виконуєте свої зобов'язання і обов'язки перед роботодавцем, або роботодавець перестає виконувати і придумує заднім числом якісь зміни в домовленостях з вами. Так було і у мене колись, коли я під час зарплатні, двічі <laughs> було в мене таке, я дізнався, що, виявляється, я заробив інші гроші. Так само е, е, можна і до роботодавця ставитись, не виконувати те, під що ви підписувались, або підписатись те, під те, що ви не вмієте робити. Отже, любі мої, тому я вас таки запрошую не проходити повз, але саме головне, про що я хотів сказати, що потім, коли людина втратила шанс, починає поводити себе дивно, інколи досить дивно. Але ж цей шанс втратили персонально ви. І навіть якщо це про стосунки, і тільки п'ятдесят, п'ятдесят відсотків вашої відповідальності, але то ваша відповідальність. І нема що далі вже е, ви поводити себе дивно. У любих, бо я приводив приклад, коли людина в спілкуванні проявила агресію, і коли я відмовився в такій тональності спілкуватися і запропонував заспокоїтись і потім обсудити ситуацію, ця людина дуже-дуже агресивно себе поводила далі. Я спілкуватися так і не почав. І чому? Бо це не мій формат спілкування. Це мій вибір спілкуватися, коли обидва два чують одне одного. Не важливо, кому і ким ви приходитесь, чи то в трамваї вам наступили на ногу, або ви, чи то ви під вінцем один одному всього наобіцяли і не виконали. Чи то ви партнери по бізнесу, і ваш партнер захотів вас обікрасти або обікрав, чи то ви... І так далі. Продовжуйте ряд в обидва боки, вверх і вниз, безкінечно. Прогавивши шанс, шукайте собі інший, а не оправдовування. Робіть висновки і не повторюйте своїх помилок. Я обіймаю вас серцем. Сьогодні знову був монолог від майстра Овена Стефана. Я пропоную вам вступити в діалог зі мною, писати, писати е, відп... е, е, запитання, писати свої думки, писати свій досвід, ділитися, і тоді ми отримаємо діалог. Обіймаю вас сердечно. З вами був ваш майстер Овен Стефан. Доброї вам ночі. Па-па.